Всім привіт! Ви на каналі Смачно дома. Мене звати Оксана, а це мій син Ілля.
Всім привіт!
І звізда наша Барні. Барні лапкою помахав. У нас сьогодні перше пробне таке відео нового формату у вигляді влога. І на це є певна причина. Яка?
Ми їдемо в е, Польщу.
Я думала, буде інтрига, ти не зразу скажеш, куди ми їдемо. <laughs> Ми забираємося в подорож. І, значить, попробуємо відео зробити у вигляді влогів. Готувати ми поки що не будемо, будемо показувати вам свій відпочинок, подорож і як ми проводимо час. То поїздки. Це є така незапланована, спонтанна поїздка. Ми не думали, що в нас випаде такий шанс поїхати за кордон. Але ж, поки є можливість, поки нас запросили, ми не відмовилися, а відразу почали збирати валізи. Вже, я думаю, коли вийде це відео, ми будемо в дорозі і будемо показувати вам весь наш маршрут. Барні, звичайно, буде вдома, ждать нас. А ми з Ілюшею трішки поподорожуємо. Я не була у відпустці більше року, тому, я думаю, нам треба відпочити. Да, Ілюш? Від школи.
Конечно.
Чи ти будеш скучати за школою?
Нет.
Не будеш скучати?
Ні, не буду.
Може, ми там походимо в школу?
Ні.
Ні? Хто не підписаний на наш канал, підписуйтеся, підтримуйте його вподобайкою, будь-яким коментарем, спостерігайте за нашою подорожжю і обов'язково підписуйтеся на канал мого сина. Він теж хоче стати блогером, відомим блогером-мільйонником, тому підтримайте і його.
Мій канал Ілля Череп двадцять один. Ось картинка і ось надпись. Також ссылочка, також ссылочка буде в описі.
В описі.
Підпишіться, будь ласка, і е, поставте вподобайку.
А ми будемо чекати. Ми зараз підемо пакувати валізи, щоб нічого не забутися і лишнього не набрати, тому що нам все прийдеться нести в руках. Дорога далека, ми їхатимемо автобусом. Підемо собиратися, а ви підтримуйте нас і дивіться нашу подорож.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, на мій та моєї мами. Всім пока-пока.
Пока-пока, до наступного відео!